Поділитися, як я складаю своє меню на день у програмі СІТ тридцять. В попередньому відео ми розбирали, як внести продукти, якими найчастіше ви користуєтеся, і як підрахувати калорійність страви, яку ви підготували. Сьогодні поговоримо, як правильно скласти своє меню. Меню складається завчасно, тобто завтра ви вже повинні знати, що ви будете їсти, підготували продукти собі, які вам потрібно. Тому складаємо ми меню своє завчасно. Заходимо в лічильник калорій СІТ тридцять. В календарі вибираємо день, стрілочка, е, праворуч. Меню буду складати на завтра, двадцяте травня. Подумайте, що б ви хотіли з'їсти. Наприклад, в мене давно не було вівсяного млинця, тому завтра на сніданок я б з задоволенням його з'їла. Хочу вівсяний млинець не з вівсянки, я його не люблю, для мене він твердий. Мені дуже подобається з вівсяних висівок. Плюсик внизу, додати їжу. Пропускаємо рекламу і шукаємо вівсяний млинець у переліку страв, які ми вже готували, які ми вводили, є в базі. Так, шук, вівсяний млинець з висівок вівсяних, заготовка. Він в мене буде на сніданок. Вага зазвичай готового млинця приблизно сто - сто п'ять грам виходить. Ввожу сто грам на сніданок і додати. Дивимося. На завтра вівсяний млинець ми ввели. Далі. Вівсяний млинець мені треба змастити буде йогуртом. Шукаємо йогурт. У мене буде галичина двадцять грам. Помощу йогуртом, у мене буде сир кисломолочний п'ять відсотків жирності. Шукаємо. Це буде простоквашино. Сиру візьмемо грам шістдесят-сімдесят. Зараз будемо все коригувати. У мене також так, йогурт є, сир буде, можна ще ягоди. Ягоди. У мене є банан, щоб був солоденький млинець, грам п'ятдесят. І візьму чорну смородину, заморожену, також грам п'ятдесят. Додати. Дивимося по меню, що в мене виходить.
Так, в середньому, щоб вага... На спочатку я ввожу основні прийоми їжі. Сніданок, обід і вечеря, тоді вже перекус. Якщо у вас два перекуса, відповідно, ви два перекуса вводите. Основні прийоми їжі, вага, стараюсь, щоб не перевищувала п'ятсот грам. Білок був не більше тридцяти грам, і, відповідно, кількість жирів і вуглеводів найбільше, щоб була, це сніданок, обід, ну і перший перекус. На вечір у мене йде тільки білок і овочі. Так, поїхали далі. На сніданок також у мене буде обов'язково кава. Кава без цукру двісті мілілітрів і двадцять мілілітрів молока. два з половиною відсотки жирності я додаю. Додати. Так, дивимося, що в нас виходить. Якраз п'ятсот грам, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят до шістсот десь отак от грам. У мене завжди виходить. Так, тепер по білкам. Дуже мало білка, двадцять один грам. Зверху біля сніданку пишеться, одразу рахується кількість білків, жирів, вуглеводів. Малувато. Що ми можемо додати? Можна додати йогурту. Зробимо не двадцять, а тридцять грам. І додам ще десять грам кисломолочного сиру. сімдесят грам. Так, п'ятсот двадцять грам, білка двадцять три, жири чотирнадцять, вуглеводи двадцять дев'ять. На сніданок завжди найбільше жирів, вуглеводів. Особливо вуглеводи дивлюся, щоб найбільше було їх на сніданок, на перший перекус, менше на обід і щоб якнайменше було на вечір. Так, сніданок підходить. Оскільки на сніданок у мене було менше білка, ніж тридцять грам, тому на обід треба приготувати страву, приготувати страву, в якій буде найбільше білка. Я зроблю биток у яйці або биток у пергаменті можна. Зробимо биток у яйці, хай буде на обід. На обід візьмемо сто грам поки. І хочу червону сочевицю зварити. Давно її не готувала, це теж рослинна клітковина і білок. Сочевиця варена. Також візьму її на обід в вареному вигляді сто грам. Не подобається вам сочевиця, можна взяти перловку, булгур, будь-яку іншу крупу.
По білкам двадцять сім грам. Зараз будемо ще дивитися, якщо то додам. Крупи в вареному вигляді сто вісім, зазвичай вісімдесят сто двадцять грам. В цих межах. Також в мене буде салат на обід. Я зроблю з капусти білокачаної. Білокачана капуста грам сімдесят. Додам свіжий огірок, візьмемо шістдесят грам, зелень петрушки грам п'ятнадцять і оливкова олія п'ять грам на салат. Каву вже не буду з молоком пити, я її добавлю на перекус перший. Так, дивимося, у нас виходить двадцять дев'ять грам білка. Оскільки на сніданок у нас було всього двадцять три, значить на обід нам можна ще додати. Давайте биток додамо не сто грам, а, наприклад, сто десять грам. Все, у нас вийшло тридцять один грам білка. Супер, достатньо нам буде. Так, ще що хотіла сказати, до сочевиці мені дуже подобається додавати пасировану цибулю. По жирам у мене одинадцять грам. Не буду, візьму цибулі грам тридцять і підсмажу її на сухій сковорідці. Цибуля ріпчаста, додаю на обід тридцять грам. Все, обід готовий. триста дев'яносто грам мені буде достатньо, поки залишаю так. Думаємо, що приготувати на вечерю. Оскільки на обід я буду готувати биток в яйці, можна так само биток і на вечір. Биток у яйці на вечерю вибираємо. Час можна не ставити, він ніякої ролі не грає. Оскільки в мене буде, буде тільки биток і овочі, тому можна грам сто двадцять поки поставити. Буде в мене огірок свіжий на вечерю, грам сто і зелень петрушки. Хто не любить просто так їсти зелень, ну, вибирайте менше, або беріть більше огірка, наприклад. Петрушка, візьму на вечерю двадцять грам. Дивимося.
двадцять п'ять грам білка виходить. Жирів мало, вуглеводів мало. Супер. сто двадцять грам битка я написала, це двадцять п'ять грам білка. Малувато. Можна додати биток у яйці, вибираємо редагувати і добавлю ще десять грам. сто тридцять грам буде на вечір битка. двадцять сім виходить грам. Поки залишаю так. Дивимося за день. На, на, на сьогоднішній момент вісімдесят три грам білка, тридцять два грама жира і сімдесят два грама вуглеводів. Вуглеводів я беру половину норми або один грам на кілограм. Трохи багато вже, але поки залишу. Зараз ми подивимося спочатку по білкам і по жирам. І ще треба мені написати на перекус. На перекус. Виходить, що в мене не вистачає, мені треба добрати ще чотирнадцять грам білка. Що ми можемо приготувати на перекус? Можна зробити омлет із спаржовою квасолею. Омлет – це білок, яйце в омлеті це буде білок, і спаржова квасоля – це білок. Вибираємо. Так, шукаємо омлет, я вже готувала, із спаржо-, стручковою квасолею. Вибираємо, стрілочка вниз, вибираємо на перекус, грам сто п'ятдесят. Беремо одне яйце, п'ятдесят буде п'ять приблизно грам, варена квасоля, грам сто, ну якраз вийде порція десь приблизно сто п'ятдесят грам. Так, дивимося, жири я набрала норму, сорок два моя норма, сорок два грама по меню в мене є. Вуглеводи сімдесят сім так і залишилося, і дев'яносто шість, тобто не добрала ще один грам білка. Норма білка і жира, плюс жи, білка і жирів, вибачаюсь, плюс-мінус до десяти грам допустимо. Білок стараюся, щоб був не менше норми. Ну, якщо там на п'ять грам менше або на, на три грама, нормально. А жирів в мене виходить більше, якщо, наприклад, я вживаю скумбрію. Це жирна риба, тому в мене завжди йде грам на десять перебор жирів. Але тоді на наступний день можна просто зменшити, не включати в раціон, наприклад, жирні е, ті самі продукти, виключити горіхи, менше олії в салати і вийти на необхідну норму.
Перевіряємо наше меню. Найбільше я їм на сніданок, в мене буде п'ятсот двадцять грам моя вага усіх страв. Калорійність триста сорок дві майже калорії, це найбільше. Перекус у мене омлет. На перекус ще добавлю каву з молоком, бо одна чашечка на день – це для мене замало. Я знаю, що я все рівно буду пити ще другу. Тому додам ще на перекус кава двісті і молоко завжди додаю два з половиною відсотка, двадцять мілілітрів. Так, що у мене виходить? Жирів на один грам більше, оскільки додала каву з молоком на перекус. сімдесят дев'ять вуглеводів і дев'яносто шість грам білків. Ну, в принципі, нормально. Калорійність виходить тисяча сто вісім. Так, обід нормально по білкам виходить. Ну, на вечерю трошки менше білка, наприклад, п'ять грам додамо. Ми будемо ще тоді редагувати, бо точну вагу зараз важко сказати. Ну, додамо п'ять грам битка ще на вечір. Не сто тридцять, а сто тридцять п'ять грам, наприклад. Так? Все. Норма білка в мене є, норма жирів є, вуглеводів трошки більше, ніж половина, нормально. І калорійність тисяча сто п'ятнадцять кілокалорій на день. Ось так щоденно я складаю своє меню. Кому була корисна ця інформація, будь ласка, користуйтеся.